Вітаю всіх, я Михайлюк Андрій Васильович, студент групи ІП-22-4, представляю звіт про виконання проєкту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему Емулятор Android. Завдання проєкту – детально розпланувати розробку проєкту Емулятор Android, що триватиме 4 місяці у місті Суми за бюджету 16 100 доларів. Команда розробників-тестувальників: один senior developer, один middle developer, один QA-тестувальник та один junior-тестувальник. Опис проєкту. Цей програмний застосунок було створено для тестування своїх програм на різних пристроях та конфігураціях, не маючи їх фізично. Тестувальники можуть використовувати їх для пошуку та виправлення помилок у програмах. Звичайні користувачі можуть використовувати його для запуску Android-додатків та ігор, які недоступні на інших комп'ютерах. Основна мета – це дозволити користувачам запускати Android-додатки та ігри на своїх ПК або Mac'ах без фізичного Android-пристрою. Це може бути корисно для розробників, тестувальників, геймерів та інших користувачів. Сприяти розробці та тестуванню Android-додатків. Емулятори дозволяють розробникам тестувати свої програми на різних пристроях та конфігураціях, не маючи їх фізично. Проєкт передбачає реалізацію наступних функцій. Запуск Android-додатків та ігор – це основна функція будь-якого емулятора Android. Налаштування віртуального пристрою – це налаштувати віртуальний пристрій, як от його модель, версію Android, роздільну здатність екрана, обсяг пам'яті та інші характеристики. Це дозволяє вам тестувати свої програми та ігри на різних пристроях та конфігураціях. Емуляція датчиків. Імітувати різні датчики, які зазвичай зустрічаються на мобільних пристроях, такі як акселометр, гіроскоп, GPS, датчик освітлення та датчик наближення, та дозволяє вам тестувати програми, які використовують ці датчики. Створення скріншотів та запису відео. Проект дозволяє робити скріншоти та записувати відео з віртуального пристрою. Це може бути корисно для документування проблем або створення навчальних посібників. Налагоджування Android-додатків. Деякі емулятори, такі як Android Studio Emulator, мають вбудовані інструменти налагодження, які дозволяють вам налагоджувати Android-додатки. Це може бути корисно для розробників, які намагаються знайти та виправити помилки у своїх програмах. Розробка специфікації вимог до проєкту. Для проєкту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проєкту, обсяг проєкту, сфера застосування проєкту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до продуктивності, надійності та безпеки, робоче середовище та інше. Було проведено аналіз перспектив розробки даного проєкту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації та чи варто над ним працювати.
Також було визначено межі проєкту, оптимальний час на розробку проєкту, час на реалізацію 4 місяці. Було визначено, що проєкт розробляється на Kotlin, це значно підвищує та інтегрує зручність користування, забезпечуючи високу функціональність та зручність використання для широкого кола користувачів. В якості платформи для створення емулятора Android було вибрано Java та Kotlin, мови програмування Java та Kotlin, віртуалізація Quick Emulator використовують для емуляції апаратного забезпечення, включаючи процесор ARM. Графічні бібліотеки Direct3D використовують для рендерингу графіки емулятора. Система складання та управління проєктом Maven використовував для управління залежностями та складання проєктів на Java та Kotlin. Система версії контролю Git використовував для управління версіями коду та спільної роботи. Висновок: розробка емулятора Android потребує глибоких знань в області програмування, віртуалізації, графіки та системного програмного забезпечення. Використання сучасних інструментів та технологій, а також дотримання чітких специфікацій вимог, дозволить створити надійний та ефективний емулятор, який задовільнить потреби користувачів та розробників додатків. Створення Product Backlog. Планування розробки проєкту продовжило створенням Product Backlog, журналу продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональність властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було визначено такі атрибути, як їх ID, назва у вигляді короткого опису, важливість, опис, примітки та оцінка приблизної складності у вигляді ідеальних людиногодин СП, які необхідно затратити на їх виконання. Елементи журналу продукту були розподілені за їхніми пріоритетами та поділені на спринти. Один спринт триває 16,5 днів. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Прогнозований фокус-фактор складає від 0,5 до 0,6 для розробника рівня Junior та від 0,6 до 0,8 для розробника рівня Middle та 0,9 для розробника Senior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань було передбачено, що команда повинна виконати 16,5 сторіпойнтів за один спринт. У проєкті від самого початку були задіяні один розробник рівня Middle та один розробник рівня Senior та два тестувальники рівня Junior та Middle відповідно. Було враховано, що спринт триває без 4 вихідних днів. Можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, зможе впоратись з виконанням проєкту. Якщо у команди зменшився бюджет на $900, то вона мала б виконати всі завдання, що входять у спринт. Це підтверджує розрахунок. Таким чином, команда, яка складається з двох розробників рівня Senior і Middle та двох тестувальників рівня Junior та Middle, зможе реалізувати всю систему з усіма функціями. Створення Sprint Blocks. Одним з завдань у менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продуктів на спринти. Тривалість спринту було обрано 16,5 днів. Визначення вартості проєкту.
Згідно з даними сайта DOU.ua, можна навести такий обсяг зарплати розробників. Senior Software Engineer за один місяць получає 4150 доларів, Middle Software Engineer за 3 місяці роботи получає 6195 доларів, Junior тестувальник за 2 місяці получає 1600 доларів, а Middle тестувальник за 2 місяці получає 3200 доларів. В зв'язку з тим, що розробники мають більше досвіду і з тим, що зростає ціна, тому прийняти міри на початку проєкту взяти junior-тестувальника на перші 2 місяці розробки проєкту та на інші місяці підключити middle-тестувальника. Із клієнтом було обговорено необхідність зменшення бюджету, і він знизився на 5,5% і тому тепер становить 16 100 доларів. Планування проєкту в Asana. У платному серверному веб-застосунку для управління проєктами Asana було створено проєкт. В ньому було створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання, тобто таски, для яких вказано виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінний на витрачений на їх виконання час, пріоритет та роль для виконання, також для кожного спринту зазначено час його початку та його завершення. Представлення проєкту в Asana. Діаграма Ганта. Оцінка ризиків. Передбачено, що бюджет проєкту зразу був знижений на 900 доларів і тепер складає 16 100 доларів. В зв'язку з тим, що розробники мають більше досвіду і з тим, що зростає ціна, тому ми прийняли міри на початку проєкту взяти джуніор-тестувальника на перші 2 місяці розробки проєкту та на інші місяці підключити вже мідла. Оскільки продуктивність команди становить 36,5 сторіпойнта, підрахувавши, ми бачимо, що команді вистачає бюджету та часу на реалізацію цього продукту Android-емулятора. Отож, проект закінчиться успішно, вчасно та якісно, без жодних перепланувань журналу продукту. Висновок: зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проект емулятор Android буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та бюджету вистачає їй, а учасники команди є досить кваліфікованими спеціалістами. Тож усім дякую за увагу.